Вправа тисяча сто сорок шість. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дві цілих три сьомих, додати мінус три цілих одна друга, відняти п'ять цілих дев'ять чотирнадцятих. Ну що ж, давайте різницю запишемо у вигляді суми. То тоді в нас вийде, що це дорівнює дві цілих три сьомих додати, записуємо мінус три цілих одна друга, додати. Протилежне число до п'ять цілих дев'ять чотирнадцятих буде мінус п'ять цілих дев'ять чотирнадцятих. Мінус п'ять цілих дев'ять чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, у нас вже ці доданки згруповані. Спочатку додатні, а потім два від'ємних. Щоб працювати з цими дробами, давайте зведемо їх до найменшого спільного знаменника, це буде чотирнадцять. Додатковий множник до трьох сьомих це буде два. До одної другої це буде сім. дев'ять чотирнадцятих так і залишається. Тоді в нас вийде, що це дорівнює дві цілих. два помножити на три це буде шість. два помножити на сім це чотирнадцять. Так. Зараз обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо плюс, а в дужках записуємо мінус. Ну і зараз записуємо суму модулів. То це буде дорівнювати три цілих. сім помножити на один це сім, сім помножити на два це чотирнадцять. Додати п'ять цілих дев'ять чотирнадцятих. І це дорівнює. Переносимо. Або давайте тут, може, спробуємо ще записати дві цілих шість чотирнадцятих. Додати. Зараз переносимо. Плюс. Так, у дужках записуємо мінус. Ну, вже можна додавати ці дроби. три плюс п'ять буде вісім цілих. В чисельнику записуємо сім додати дев'ять. А в знаменнику записуємо чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дві цілих шість чотирнадцятих. Додати. А в дужках записуємо мінус вісім цілих. сім плюс дев'ять це буде шістнадцять чотирнадцятих.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, поки що нічого скорочувати не будемо. Модуль від'ємного числа в нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус вісім цілих шістнадцять чотирнадцятих це буде вісім цілих шістнадцять чотирнадцятих. Відняти. Модуль дві цілих шість чотирнадцятих буде дві цілих шість чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Вже можемо віднімати. вісім мінус два це буде шість цілих. В чисельнику записуємо шістнадцять відняти шість чотирнадцятих. Це дорівнює мінус шість цілих. шістнадцять відняти шість це буде десять чотирнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус шість цілих п'ять сьомих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. чотири цілих дві дев'ятих відняти п'ять цілих одна вісімнадцята, відняти одна, мінус одна ціла п'ять шостих, додати мінус дві третіх. Давайте усю різницю запишемо як суму. Ну що ж, тоді в нас вийде, що це дорівнює чотири цілих дві дев'ятих додати. Протилежне число до п'ять цілих одна вісімнадцята буде мінус п'ять цілих одна вісімнадцята. Є. Додати. Протилежне число до мінус одна ціла п'ять шостих буде одна ціла п'ять шостих. Додати. Залишається мінус дві третіх. Є, і це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати з дробами, зведемо їх до найменшого спільного знаменника до вісімнадцяти. Додатковий множник до двох дев'ятих це буде два, до п'ять шостих це буде три, а до двох третіх це буде шість. Гаразд. Ну і будемо групувати спочатку від'ємні доданки, а потім додатні. Ну що ж, у дужках тоді записуємо мінус. Так, п'ять цілих одна вісімнадцята. Додати. Записуємо у дужках мінус. шість помножити на два це вісімнадцять, шість помножити на два це дванадцять, шість помножити на три це вісімнадцять. Так, закриваємо дужки. Тепер додати. У дужках тоді записуємо перший доданок чотири цілих. два помножити на два це чотири, два помножити на дев'ять це вісімнадцять. Додати. Переносимо.
Так, і ще в нас буде одна ціла. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. три помножити на шість – це вісімнадцять. Є. І це дорівнює. Ну що ж, будемо вже віднімати. Так, тут у нас обидва доданки від'ємні, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. Так. А у дужках тоді у нас буде сума модулів. Щоб вистачило місця, я одразу запишу п'ять плюс нуль, це буде п'ять цілих. А в чисельнику записуємо один, додати дванадцять. А в знаменнику записуємо вісімнадцятих. Є. Додати. Ну, а зараз додаємо додатні числа. Також вже можна додавати. чотири плюс один це буде п'ять цілих. Далі в чисельнику записуємо чотири плюс п'ятнадцять вісімнадцятих. І це дорівнює. Це буде мінус п'ять цілих. один додати дванадцять це буде тринадцять вісімнадцятих. Додати п'ять цілих. чотири додати п'ятнадцять це буде дев'ятнадцять вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більше, бо тут у нас дев'ятнадцять вісімнадцятих. Чим більше чисельник, тим більше дріб. Тоді сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів. Це буде п'ять цілих дев'ятнадцять вісімнадцятих. Відняти. Модуль мінус п'ять цілих тринадцять вісімнадцятих буде п'ять цілих тринадцять вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини п'ять мінус п'ять буде нуль. В чисельнику записуємо як дев'ятнадцять відняти тринадцять. Записуємо вісімнадцятих. Ну і це дорівнює. дев'ятнадцять відняти тринадцять це буде шість. Записуємо вісімнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на три і чисельник і знаменник. На шість і чисельник і знаменник. шість, що ділиться на шість, це один. вісімнадцять, що ділиться на шість, це три. Записуємо, що це дорівнює, тоді одна третя. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Давайте різницю запишемо у вигляді суми. Отже, це дорівнює. Тоді у нас буде мінус три цілих одна друга додати чотири цілих вісім десятих відняти, додати, вибачте, протилежне число до вісім цілих сім десятих буде мінус вісім цілих сім десятих, додати, протилежне число до мінус п'ять цілих одна п'ята буде п'ять цілих одна п'ята.
І це дорівнює. Давайте усі мішані числа перетворимо в десяткові дроби. Додатковий множник тоді у нас буде до одної другої п'ять, а до одної п'ятої два. Тоді і будемо групувати додатні і від'ємні доданки. Спочатку запишемо від'ємні, у дужках записуємо мінус три цілих. п'ять помножити на один це буде п'ять. п'ять помножити на два це десять. Додати. Записуємо мінус вісім цілих сім десятих. Додати. Ну, а зараз записуємо додатні числа. Записуємо чотири цілих вісім десятих. Додати. Переносимо. Плюс п'ять цілих одна друга. п'ять цілих. Там у нас додатковий множник. один помножити на два це два. два помножити на п'ять це десять. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо у вигляді десяткового дробу і знаходимо суму. Два доданки в нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна. Тоді в дужках записуємо як три цілих п'ять десятих додати. Модуль мінус вісім цілих сім десятих буде вісім цілих сім десятих. Так, додати. Ну і записуємо другі дужки, це чотири цілих вісім десятих додати п'ять цілих дві десятих. І це дорівнює мінус. В перших дужках три плюс вісім, давайте нуль цілих сім десятих плюс три цілих п'ять десятих, це буде чотири цілих дві десятих, плюс вісім, це буде дванадцять цілих дві десятих. Записуємо мінус дванадцять цілих, вийде дві десятих. Є? Ну що ж, чотири цілих вісім десятих плюс п'ять цілих дві десятих, це буде десять. Додати десять. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус дванадцять цілих дві десятих це буде дванадцять цілих дві десятих. Записуємо відняти. Модуль десяти дорівнює десять. І це дорівнює. Записуємо мінус. А дванадцять мінус десять це буде два, дві цілих і залишається дві десятих. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. сім цілих вісім десятих мінус дев'ять цілих одна четверта мінус чотири цілих сім десятих мінус мінус три цілих чотири десятих. Ну що ж, давайте від, е, різницю запишемо у вигляді суми. То це дорівнює тоді сім цілих вісім десятих додати. Протилежне число до дев'ять цілих одна четверта буде мінус дев'ять цілих одна четверта. Додати. Протилежне число до чотири цілих сім десятих буде чотири цілих Буде мінус чотири цілих сім десятих. Записуємо мінус чотири цілих. Я в вигляді десяткового дробу запишу сім десятих. Є. Додати. Протилежне число до мінус три цілих чотири десятих буде три цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте дев'ять цілих одна четверта запишемо в вигляді десяткового дробу. Для того додатковий множник запишемо двадцять п'ять. Є. Ну що ж, тоді у нас вийде, будемо групувати спочатку від'ємні, а потім додатні числа. Отже, записуємо в дужках мінус дев'ять цілих двадцять п'ять помножити на один це двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на чотири це буде сто. Додати. Записуємо мінус чотири цілих сім десятих. Додати. Тепер додатні числа. сім цілих вісім десятих. Додати. Переносимо. Плюс. Залишається три цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус дев'ять цілих двадцять п'ять сотих це буде дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. Я запишу у вигляді десяткового дробу. Додати. Модуль мінус чотири цілих сім десятих буде чотири цілих сім десятих. Додати. Ну, а тепер знаходимо суму сім цілих вісім десятих плюс три цілих чотири десятих. Якщо я чотири десятих сюди додам, це буде вісім цілих дві десятих плюс три, це буде одинадцять цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Е, так, дев'ять плюс чотири це буде тринадцять цілих. Далі двадцять п'ять сотих плюс сім десятих, це двадцять п'ять сотих плюс сімдесят сотих, це буде дев'яносто п'ять сотих. Додати одинадцять цілих дві десятих. Це дорівнює. Модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна. В дужках записуємо різницю модулів. Це буде тринадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відняти одинадцять цілих дві десятих. Це дорівнює мінус. Ну що ж, тринадцять мінус одинадцять це буде дві цілих. дев'яносто п'ять сотих мінус дві десятих це дев'яносто п'ять сотих мінус двадцять сотих, це буде сімдесят п'ять сотих. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на додавання та віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.